Ну що, нарешті клавіатури по 25 тисяч гривень. Я був упевнений, що перші, хто привезуть подібну клаву в Україну, будуть ASUS. І я не помилився. Коли я робив огляд першої версії цієї клавіатури, я казав, що дуже круто було б, щоб вони зробили щось, можливо, простіше, але більш доступне за ціною. ASUS зробили прямо протилежне. Тому зустрічайте Lamborghini або, не знаю, навіть Bugatti <laughs> у світі ігрових клавіатур і девайс, який я собі психологічно, напевно, ніколи не зможу дозволити, ROG Azoth Extreme від ASUS. Такі клавіатури, як ця, гідні того, щоб показувати їхнє пакування, ну а тут це ще більш актуально, бо пакування тут важливе. Отже, відкриваємо це і бачимо тут коробку, в якій, власне, і лежить клавіатура в чохлі з тканини. До клавіатури ми ще дійдемо, а поки тут є спеціальні місця, потягнувши за які, ви піднімаєте верхню частину і бачите, що тут є ще. По-перше, підставка під руки, приємна, силіконова, знизу металева пластина. Підставка не на магніті. Також тут є дві пари ніжок зміни висоти, пулер для кейкапів, пулер для свічів, polling rate booster, кабель, перехідник для донгла, два додаткових свіча та додатковий Keycap Control замість дефолтного капа Copilot, плюс додатковий набір ущільнювачів і силіконових прокладок. Також у конверті йде ось такий магніт-заглушка та мікрофібра. Якщо чесно, комплектація першого Азоту мені подобалась більше, бо там був цілий набір для змащування перемикачів. Там було мастило, там був пензлик, там був відкривач для свічів, там була станція, де все це можна було робити. І, в принципі, з усім цим коробка, в якій була клавіатура, перетворювалась на таку міні-майстерню. Я хизи, може там ASUS зробили якесь дослідження і виявили, що цим ніхто не користувався, але все одно ця комплектація мені подобалась більше, бо я такого раніше не бачив. А то, що тут, ну тут, в принципі, так прикольно, але не так вражає, як в першому Азоті. Переходимо до основної страви, і знову ми маємо зовсім іншу клавіатуру в знайомому дизайні, бо насправді виглядає майже так само, як і минула версія, але всередині змінилося багато чого. Якщо говорити про матеріал, то тут все те ж саме, хіба що більше дрібних деталей, яких не було раніше, ну типу оцих ліній. Спереду накрутили додатковий шар металу, виглядає як броня. Ну, це зрозуміло, це щоб одразу не заптурили. Ну а ще щоб був badass дизайн, і я вам скажу, що це вдалося, виглядає ще крутіше, ніж перша версія. Знизу теж серйозні зміни. Замість діагонального малюнку бачимо ребра жорсткості, місце для донглу і перемикач жорсткості тайпінгу, про який ми ще поговоримо пізніше. І от сюди і стає той самий магніт з комплекту. Як бачите, тут 4 силіконові ніжки, які чудово тримають клавіатуру на столі, і вона не їздить. В цьому їм допомагає Вага клавіатури в 2 кг 200 грамів. А пам'ятаєте ніжки зміни висоти в комплекті? Вони масивні, металеві і двох різних розмірів, щоб коригувати висоту. Звісно ж, вони на магніті. Виглядає круто, та я цими штуками зовсім не користуюсь, бо мені найзручніша висота клавіатури – це найнижча її висота. Плюс мене не покидає відчуття, а чи зручно це? Бо от у першому Азоті були стандартні дефолтні такі двохетажні ніжки, які, в принципі, зручні. Невже оці штуки зручніше поставити одну висоту, потім, якщо не сподобалось, іншу висоту, аніж просто отак класнути одна висота, інша висота і все, і поставити як вам зручно. От ті, хто користується такими ніжками, ну тобто, в принципі, регулює собі висоту клавіатури, скажіть мені, чи зручно це, бо я не користуюсь, я не можу адекватно оцінити. Тому скажіть ви мені, бо мені здається, що це ну, просто, просто заради понтів якихось зроблено. Я не засуджую, мені просто цікаво. І це не всі зміни. Тепер клавіатура працює на частоті опитування 8000 Гц. Ви пам'ятаєте, в комплекті ось цей Polling Rate Booster. Цей девайс дозволяє усім девайсам ASUS, які це підтримують, працювати з частотою опитування 8000 Гц. Це круто, але найбільше мене здивувало, що навіть з такою частотою опитування клавіатура досить довго живе на одному заряді. Також тепер тут кольоровий OLED-екран. До того ж він ще й сенсорний, але практичність цього сенсора не дуже сильна. Ви можете подвійним тапом вимкнути всі позначки, залишивши основне зображення, а свайпом обрати, що саме буде показуватись на екрані. Просто зображення, календар, показники системи або кількість натискань в секунду. З приводу зображень ви можете обрати одну з вбудованих анімацій, якусь свою статичну картинку або анімацію, ну або можна вибрати режим еквалайзера. Він буде вмикатись, коли ви слухаєте музику, а коли музики немає більше 30 секунд, вмикається те зображення, що ви обрали. З боків показується активність Caps Lock, Scroll Lock, режим підключення, заряд акумулятора і режим роботи ПК чи Mac, бо клавіатура працює з обома системами. Перемикатися можна через FN плюс Tab. Поряд з екраном ще одна фішка клавіатури – контрольна ручка з кнопкою по центру. Кнопка перемикає функції, які треба регулювати, ручка, власне, їх і регулює. Наприклад, обираємо регулювання звука, вгору гучніше, вниз тихіше, натискання на ручку mute. Таким чином ви можете регулювати гучність, перемикання і паузу треків, яскравість підсвічування, яскравість OLED-екрана, ефект підсвічування, а також один пункт ви можете налаштувати самі. Це може бути запуск програм, макроси чи ще щось. В цілому тут якраз без змін, тільки кнопка оця якась розхлябана, мені здавалося, що в першій версії була краще.
Свічі мені тут подобаються. Це ROG NX Snow, лінійні механічні перемикачі, які легко натискаються. Сила натискання 40 грам сили, повний хід 3,6 мм, до спрацьовування 1,8 мм. Мені подобається, як вони натискаються, бо у них плавний хід з невеличким супротивом на початку. Ну і звісно ж клавіатура з хотсвапом, тобто ви можете замінити перемикач на інший в будь-який момент. Вони п'ятипінові, але думаю, що і трьохпінові теж встануть, як і завжди. Тепер подивимось, що там всередині. Розбирається так само, як і перша версія. Для цього вам потрібна викрутка гексагон, тобто шестикутник. У мене такої нема, тому я використав шестикутну зірочку, вона теж підійшла. Як і минула версія, корпус клавіатури дуже міцний і зроблений з товстого алюмінію. Він дійсно товстий і якісний. Не дивно, що клавіатура важить більше 2 кг. Uppercase має прокладки з піни. Прикольно. Під апперкейсом бачимо пластину, в яку вставляються свічі, і вона карбонова. В девайсах версії Extreme всюди має бути щось з вуглецю. І Asus кажуть, що вона не менш міцна, ніж метал, який був у попередній версії, але гнучка і прибирає металевий звук. Між нею та друкованою платою два шари піни. Один чітко видно, інший тонкий і для того, щоб свічі сиділи краще в своїх слотах. Цей шар якраз гарно видно, якщо зняти свіч. Увесь цей сегмент лежить на gasket mount і, при тому незвичайному, а з додатковими металевими тримачами, які теж амортизують. Тобто силікон по периметру плюс металеві амортизатори з силіконовими заглушками на кінці, які точно заходять в пази на карбоновій пластині. Далі йде сама плата і під нею шар силікону. Як на мене, шар дуже тонкий, і те, що він весь в таку пупирку, чи як це ще назвати, для мене виглядає як намагання зробити його товстішим, ніж він є. Хоча насправді це може бути якесь інноваційне рішення із шумозаглушенням, а я просто ніфіга не шарю. Напишіть, що ви про це думаєте. Я думаю, шумка крута, особливо ці амортизатори, але як мінімум в плані нижнього шару піни перша версія цієї клавіатури була краще, бо там був такий дуже щільний м'який шар піни, плюс ще й був знизу силікон. Перемикач жорсткості тайпінгу працює дуже просто. Трохи піднімає свічі, щоб під ними був простір для більш м'якого тайпінгу, або опускає їх для більш жорсткого, наприклад, коли ви граєте. Звучить це все, як на мене, просто прекрасно.
В минулій версії я казав, що кейкапи не відповідають статусу клавіатури, бо я вважаю, що в клавіатурі за 300 з чимось доларів повинні стояти капи краще. В цій версії стоять ті самі кейкапи, що й раніше, змінився лише колір. Вони непогані, краще, ніж багато інших варіантів, що я бачив, але знову ж таки, це ок, якщо такі будуть стояти в клавіатурі за 6 тисяч гривень, але не за 25. Це моя особиста думка. Клавіатура працює по кабелю, по блютузу і по радіо на частоті 2,4 ГГц. По блютузу вона може одночасно конектитись до трьох окремих девайсів і перемикатись між ними можна через FN плюс 8, 9 або 0. Обіцяють, що через донгл клавіатура буде працювати 1600 годин на одному заряді акумулятора. Погодьтесь, це вражає. Це, звичайно ж, без підсвічування, але на частоті 8000 Гц. Я, звісно ж, грав з підсвічуванням і на 8000 Гц, і сумарно приблизно за 10 годин гри клавіатура втратила десь 12% заряду. З незвичних функцій клавіатура має функцію швидкісного натискання. Це коли клавіатура ігнорує попереднє натискання і одразу ж реагує на наступне. Як це працює на прикладі Counter-Strike? Для того, щоб зробити стрейф вліво, ви натискаєте кнопку А. Якщо ви будете її тримати, персонаж біжить вліво. І якщо у вас немає функції швидкісного натискання, ви натискаєте кнопку D, і персонаж зупиняється, бо клавіатура одночасно реагує на два натискання – вправо і вліво. Тобто персонаж стоїть. Якщо швидкісне натискання у вас ввімкнено, ви натискаєте кнопку А, тримаєте її, продовжуєте бігти вліво, але потім натискаєте кнопку D, клавіатура не реагує на кнопку А і реагує тільки на кнопку D, тобто ви біжите вправо. Ця функція не відміняє мікрострейфів, ви все ще можете робити ось так. Але я цю функцію вимкнув, тому що я злякався, що в якийсь там дуже важливий момент я стрейфанусь кудись не туди, і воно заруїнить мені раунд або всю гру, тому я цю функцію вимкнув. Але цікаво, треба якось спробувати, треба намагатись зрозуміти, чи вона потрібна.
Напишіть мені в коментарях, чи потрібна вона вам. Ця функція вмикається в софті, і тут також є усі налаштування, що вам потрібні. Макроси, ремапінг кнопок, налаштування OLED-екрану, підсвічування і так далі. Який висновок? Безумовно, це одна з найкращих і найдорожчих клавіатур в моєму житті, і я чомусь впевнений, що це ще довго залишиться без змін. Принаймні, поки ASUS не випустять третю версію. Але очікувано, вона мене не вразила так, як перша версія, бо ASUS постарались, звісно, зробити набагато краще, але перевершити перший Azoth було доволі важко, бо там і так все було ідеально. Плюс мене не покидає відчуття, що більшість покращень, які тут є, вони зроблені просто для того, щоб показати, ось як круто ми вміємо, а не для того, щоб реально зробити краще, ну бо, як я вже і казав, там і так все було чудово. Я, звісно, не засуджую те, що ASUS демонструють усім свої можливості, але все одно, як на мене, ціна <laughs> не виправдана. Так, OLED-екран круто, ручка налаштування круто, Full metal круто, карбонова пластина круто, шумка круто, 8000 Гц безумовно круто. Проте за 25 тисяч гривень я можу купити 4 клавіатури, які будуть, звісно ж, без OLED-екрану, без цієї ручки. Вони будуть трохи простіше, вони будуть на 1000 Гц, але вони будуть так само в full металі, з не менш гарною шумкою, з не менш гарними свічами, з не менш гарним тайпінгом. Тому, як демонстрація потужностей, я тільки за. Це крута, якісна і я б навіть назвав її luxury клавіатурою. Вона дійсно вражає, особливо тих, хто не бачив першу версію. Я впевнений, що це буде просто... Але 25 тисяч гривень я особисто за неї віддати <laughs> не готовий.